26,7 тисяч росіян. Це становить 11%. Сухі цифри. Хто може надати регіональний статус? Не потрібно навіть рішення, достатньо звернення цих 10%. На яких мовах повинні працювати державні органи? На всіх регіональних мовах, які будуть. А в Чернівецькій області їх буде, ну, принаймні 6-7. Держслужбовці, депутати, нотаріуси, судді на всіх мовах, включно з державною. На якій мові будуть викладатися в ДНЗ, ЗНЗ? За проханням батьків формуються групи і на регіональній мові повинно бути забезпечене викладання. Які справи з підручниками, з тим всім іншим приладдям, яке потрібно? За Вадимом Колесніченком все є. Я не впевнений, що все є. Я навіть переконаний, що немає. А це буде тягар на міський бюджет. Це буде все друкуватись за рахунок міського бюджету. Ніхто нам на іншій мові не буде друкувати в Києві для того, щоб ми вчили тут дітей. На якій мові повинні бути вивіски, рекламні і тому подібне? На державній плюс всі регіональні мови. На якій мові мають публікувати бюлетні, регуляторні акти? Така сама відповідь. За оцінками експертів, 70 мільярдів на повноцінне впровадження цього законопроекту. Україна готова їх потратити? Міський бюджет готовий потягнути ці речі. Тому я все-таки сподіваюся, що на найвищому рівні здоровий глузд переможе амбіції окремих депутатів Верховної Ради. Я вийшов з цією заявою перш за все для того, щоб подякувати 31 депутату Чернівецької міської ради, які своїми підписами стали на захист української мови, тим самим висловили свою позицію щодо неприйнятності цього закону. Я також хочу подякувати тим, хто знайшов час прийняти участь у депутатських зборах при обговоренні цього законопроекту. Нейтральної позиції бути не може. І Чернівці, і Чернівецька область дуже сильно відчують вплив цього законопроекту. Дякую за увагу. Залишайтесь українцями.